Йоу-йоу-йоу, вітаю! Четверта частинка а, Production Line, а саме керівника, так, давай, хай воно все прогрузиться, керівника о, автозаводу. Так, в мене тут, коротше, створилася жахлива черга, <laughs> тому що ці всі автомобілі попадають тільки в цю. Сюди знову вони не хочуть попадати, хоча я тут проводив цей конвейер уже не знаю скільки разів. Рівно вони туди не хочуть їхати і все. Ніяк. До речі, з конвейерами тут глюк. Е, значить, я вивчив. Е, що я зробив за кадром? Вивчив, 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 вивчив все по салону. Ось все повністю повивчав. Далі вивчив все по електроніці. Ну тут мало було. І зараз підемо ще будемо покращувати і експорт, і цей чек. Тому давай одразу перейдемо. Ось, бачите, все повивчав, все повивчав. Ось далі можна вже вивчати оці інші процеси. Так, зараз і зробимо. Давай почнемо звідси. Швидша сушка, нехай буде, швидший транспортер, цей, що доставляє запчастини. Треба вивчати, щоб швидше все працювало. Турбосушка. Це все додаємо. Mini-supply. Оце я не пам'ятаю, що це, але давай його теж вивчимо. Ще швидший видавець оцих запчастин. Давай теж його вивчимо. Окей, нехай. Ага, ще оце треба. Power Plant. Ага, типу, ці будуть ефективніше працювати наші генератори. Окей, список є. Нехай вчать, нехай вчать. Далі, що я ще зробив? Я розібрався, чому в мене накопичувалися електроавтомобілі, які я створив. Я розібрав, що вони накопичували і що з ними не так було. Так, якщо зайдемо сюди, я його тут видалив через те, що звернути сюди увагу. Ні, сюди увагу. Ось, якщо взяти електро, всі електромашини йдуть без даху і без електродвигуна. Бачите, пише, що немає електродвигуна. А це все тому, що я, типу, отут налаштував, щоб вони клали їм електродвигуни. Так, давай спойлер класти їм. Ось, типу, я тут налаштував, але я ж не налаштував, до речі, спойлер з'явився. Я не налаштував, щоб вони клали е, ці м, деталі, е, цей sunroof. Давайте його звідси приберемо, до речі.
Де він не пам'ятаю? Ось roof. Давай просто sunroof. Ні, просто. Знаєте чому? Тому що я не налаштував. Так, нові колеса. Тому що я не налаштував це у збірці. А, треба, тут же ж треба, де йде кузов, по-моєму, так? От, roof. І тут е, треба покласти ось конкретно цей е, збірочний цех, а не цей, щоб клалися ці дахи. Тому я видалив, коли буду перезбирати, так, щось з цих зібралося. Коли буду перезбирати, то буде дешевше. Так, тут можна ціну трошки підняти, бо я поклав ще спойлера. Я не дуже ще розібрався за цим. Я, типу, посидів, почитав. А... Якось важко. Важко за рахунок того, що воно все отут залежить від того, скільки, чи стоять машини в черзі. Отут, де величезна черга, це типу ця машина стоїть і вона чекає, і вона витрачає на себе кошти, поки вона, поки вона чекає. Воно якось так працює. Так, що я тут ще поробив? Та нічого я більше не робив. Що я такого більше не робив. Тут попробував зробити звідси сюди, щоб вони їхали на цей збір, збірочний цех. Вони, ну, до речі, ламаються тепер ці, е, е, як їх, цехи. І ось тут йде repair процес, тобто вони ремонтуються, поки вони ремонтуються, все стоїть. Ремонтуються вони самі, мені нічого треба нажимати. Але якось, типу, займає багато часу. Через це іноді створюються черги. Ну тут вже така черга, що я не знаю. Сюди. Тут теж була черга. На три я поклав четвертий цей цех по збірці а, двигуна. Тут не тільки двигун, тут і колеса кладуть, таке все. Оцей. То тут черга розсосалася, бо було все забито, так як отут у цієї, цієї фарби. Ну тут треба ще одну фарбу класти, але це треба все переробляти. Це треба все переробляти, це буде трохи пізніше. Ось знов зламалося. Знов зламалось. Так, і, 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 і що ще? Давай більшу швидкість. От дефект. Дефект. Окей.
Що далі? Не знаю. Просто чекаю. І продаються, та щось продається. Так, а яка ціна? Ну тут, типу, пише, що вартість цієї моделі двадцять шість. Типу, я продаю мінус шість, бо я продаю по двадцять. Але воно якось не так працює. Просто якщо покла... воно і типу люди не купують, бо і так дорого, і вони, бачите, накопичуються. Але як воно, я не знаю, як, як воно, як воно. Так, ось, я можу покращити сушки. Бо я їх апнув, давай покращимо сушки. І тут додамо ще е, седан два один. Тут так само. Стоп, не то. Седан. Так. А тут я правильно зробив? О, седан, седан два, окей, правильно. Сушки апнулись ось ці. Бачите, тепер тут, блін, два вентилятора стоїть і тут, і тут. І я ще буду їх апати. Ну, там іде ось знову з Broken. Ось ще раз апгрейд. Бачите, вже три сушки. І зараз буде ще один апгрейд, буде чотири. чотири. одинадцять хвилин. Я не пам'ятаю, на жаль, скільки було з одною сушкою. Але подивимося. одинадцять п'ятдесят. Що там вивчається? Там якраз вивчається останній рівень сушки, давай глянемо. Також мені постійно нагадує гра, що треба цей. Треба вивчити оцю штуку Car Design, тобто вивчати нові кузова. Щоб їх вивчати, треба тут щось. Десь отут щось вивчити. Чекай, бо я не пам'ятаю, десь я бачив. По-моєму, тут. Десь тут. Коротше, вивчити відділ, так як я вивчав оцей маркетинг. Вивчити відділ, який буде. Ось він, Body Design, ось він. І тоді я буду класти їх в ті зелені е, зони, і вони будуть е, отут оці очки набивати. Бо ці очки набиваються тільки тим відділом. Е, Отут і тут набиваються очки одним відділом, а ось тут тільки ось цим, коротше. Але оце <clears throat> Body Desync я залишу на окрему серію. Там будемо розвивати ці всі автомобілі. На окрему серію, <clears throat> мабуть, на великий завод візьму там. А поки <clears throat> в цій, в цій частині проходження будемо працювати лише з седанами. Оп, апгрейд. одинадцять п'ятдесят було. Тепер десять п'ятдесят на одну хвилину. Ну, в принципі, якщо врахувати, що їх чотири і по чотири хвили... по хвилині кожен, то типу плюс три хвилини додавалось, зменшилось. Ну, це, в принципі, непогано. Так, mini supplies. Оце я не знаю, що це за mini supplies, чесно. Так, банк. А, я повиплачував всі кредити. У мене було три кредити, я всі повіддавав. Це за кадром було зроблено. Так, а що далі вивчається? Ага. Ага, ага, ага. Мені цікаво ось це. Ось це. А, дивіться, що я. Так, оце я поставлю, щоб ви вони вивчали. Дивіться, я ж поклав відділ маркетингу, і ось, і там вивчив, і поклав отут чотири, да? І ось вони є. Так, ось вони є. І щось вони тут, типа, вони мені допомагають продавати. Тут я буду більше розвивати, там буде телереклама, ще якась реклама, коротше, будуть збільшуватись продажі цим. Тому будемо це вивчати. Так, що я. Ага, я апгрейд. Так, зараз сто двадцять відсотків. Робимо апгрейд е, всіх своїх цих генераторів. Опа, сто п'ятдесят. Бачите, більше стало електроенергії. Звісно, не набагато більше, але все-таки. Так, що там далі ще вчить? Ну окей. Це і це. І. Так, і це буде все по Improved. Improved. Мені треба розібратися, що це за міні. Оце во supplies. Що це за штучка така? А, це склад. Все, я згадав. Це склад і міні-склад. Е- їх будемо класти, коли будемо робити ось тут, до прикладу, да? Ось це синій. Makes Axles. Це ми будемо виготовляти самі рычаги, не купувати звідси, де виходять, а виготовлювати їх самі. І вони будуть склад... І треба їм оці supplies класти з склади, вони будуть там виготовлятися і будуть звідти вже транспортуватися сюди на цю зборку. Так само ми можемо там і кузов виготовляти, бачу, щоб не закуповувати, ми з цим здешевшуємо виробництво автомобіля. Чи навпаки здорожчуємо продаж його, це теж буде цікаво.
Так, ну тут черга не зменшується, все через те, що я тут на одну покрасочну затулив три зборочних цехи по цьому. По кузову. Тому давай я тут прижму паузу, хай вони цю машину випустять. І все. Ні, не так. Е... Так, не так, не так. Ми тут зруйнуємо, а тут паузу відпустимо. Щоб сюди просто машини не їхали, бо і так тут забито все. Так, вивчили, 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 вивчили. Далі. Пу-пу-пу-пу. Якийсь департамент, не знаю, що це, але давай вивчимо. І давай це вивчимо. Ну, це, це дозволило мені купляти е, додаткові зони. Ось ці. А що тут зробить, не знаю. Під Prepare slot. Ага, швидше, це швидше будуть ремонтуватися поломані, я так розумію, поломані ці з, з, лінії, які збирають. Ну, я ж правильно прочитав? Я не знав, не сильний знавець англійської, але... Але, пігнали. Хотілося б, щоб тут розсосалася ця черга, але... Ну, знаю, зараз подивимося. Я відключив ще одну збірку. Можливо, розсосалася. Бо тут, бачите, черги немає. Тут два, і, вон, і <clears throat> одна покрасочна лінія забезпечує ці дві зборки. <clears throat> Якщо тут черга розсосеться, то значить... Так, broken. Broken. По ідеї має швидше, чи ще не вивчилось. Ах, фіг його знає. Вивчилось. Оп. Так, ось. Е- take action. Ага, типу, пропонує мені гра навчитися користуватися цим. У мене ще тут все заблоковано. Користуватися маркетингом. У мене є тут чотири відділа. Так, якісь машини накопичуються. Седани два накопичуються. Що на них за висока ціна? На них за висока ціна тридцять дві тисячі. Так, спойлер треба відключити, знаєте чому? Тому що на нього теж немає цей. <laughs> Ем, теж немає за що його збирати. Давайте їх по двадцять дев'ять продають. Теж нема лінії, де би клали ці спойлера.
Дефект. Поїхала з дефектом. Який дефект? Ось, бачите, ага, і, і диски треба відключити все. Та й диски треба відключити, бо їх теж нема. Верніше, нема лінії, яка їх може ставити. Цеху. Я не знаю, як це правильно сказати. Тому вони всі, бачите, з помилками. Ця просто з дефектом. тридцять шість. тридцять шість. О, дан два. Ну, я думаю, по двадцять вісім нехай улітають. По двадцять вісім вони, здається, продавались добре. Broken, broken. Ось іде. Repair. Ну, зараз буде навчання. Тут broken. Так, тут можна щось заапдейтити, але я не знаю, що це. Якийсь відділ? Можливо. Е, так, далі. Е, далі, далі, далі. Що вивчаємо далі? Е, давай. Давай маркетинг оцей. Хоча в мене проблем з цим нема, бо в мене і так машини уходять. Мені треба покращувати. Ну ладно, давай вивчимо. Маркетинг, білборд маркетинг. Давай все по маркетингу вивчимо. T V маркетинг, movie маркетинг, спорт, банер і social media. Ну, коротше, скрізь, де тільки можна просуватися, <laughs> скрізь. Коротше, чекаю на вивчення. Коротше, я розібрався, як працює оця штука, яку я тут вивчав. Де вона? Ця? О, блін, а де вона? Ось, ось ця. Коротше, отут е, ось вона, ось отака я її збудував, вона будується е, ось, е, і бачите, в неї є своя зона, своя зона дії. Е, і, коротше, вона, її можна ще тут апгрейднути е, одним слотом, щоб швидше працювало. І це, коротше, вона, ось, бачите, е, в цій зоні дії е, швидше буде ремонтувати поломані лінії. І чим ближче тут просто опис я почитав, чим ближче вона знаходитиметься до поломаної частини, тим швидше вона її ремонтуватиме. Якось так. До речі, тут вивчається маркетинг, я вже так дивлюся, і я згадав, як воно працює. Давайте хай довчиться те, що зараз там вчиться. Так, є movie, кіно, маркетинг. Так, тепер нажимаємо на маркетинг. Ось є вже три вивчених і ще кілька, чотири вивчених. І буде вчитися. Отже, дивіться, як це працює. Ось до прикладу, давай на прикладу біл-, білбордів. десять годин працює цей маркетинг, коштує він. Упс. Так, мені тут дзвонили, я вибачаюсь, відволікли. Отже, працює десять годин, коштує ця акція двісті тисяч. І е, орієнтовно маркетологи е, орієнтуються, що вона мені принесе дев'ятнадцять тридцять вісім е, цих відсотків продажів. Збільшить продаж на скільки то відсотків. Давай запустимо. У мене є п'ятдесят п'ять машин. А, давай на десять годин запускаємо. Ось і тут є інформація якась. А, і будемо дивитися, що як воно продасться. Давайте подивимося, чи буде в мене зменшуватись зараз в шоурумі автомобілі. Сильно буде зменшуватись, чи не дуже сильно. Банк пропонує кредити. Банк пропонує кредити. Дякую, та поки що справляюсь. До речі, по завданнях, по завданнях три тисячі автомобілів, я майже половину вже продав. Middle range продав вже на сто відсотків, скільки тут сімсот п'ятдесят. Ще треба середньої комплектації, але середню комплектацію треба переробити завод, бо в мене немає з чого складати середню комплектацію. Тому буду перебудовувати вже, як все вивчу. Так, давай подивимося, що у нас тут. п'ять машин продалися по цьому, по рекламі. п'ять машин продалися. Екстра Томерс, це не знаю, це типу покази. А це по ходу продажі. Ну, я точно не знаю. Коротше, прибуток вже сто шістнадцять тисяч. Ще, ще стільки ж, і я відіб'ю вкладення в цю рекламу. Давайте подивимося, як воно це все працює. Ну, звісно, краще запускати маркетинг, коли, е, коли в мене більший вибір в шоурумі автомобілів. Ну, краще в такому випадку. Так, седани, треба ще зменшити на них ціну трохи. Але куди зменшувати, як тут уже по, вони по двадцять майже роблять. Я що, три-шість баксів заробляю. Ну, це все через простой ось тут. Це все через простой ось тут. Ось тут. Ось цих машин. Тому що кожна хвилина, яка стоїть машина без того, що її роблять, воно все рахує як витрачання електроенергії, маркетингу на неї і тому подібне. Воно це все рахується.
Ось бачите, вже мінус дев'ять тисяч. Типу, бюджет уже тридцять тисяч. Ну, це неправильно, не, не так воно працює. Так, реклама. Е, вже продав день. Тобто я вже відбив вкладення, вже сорок тисяч заробив зверху. Супер. I like it. Так, що в мене тут вивчається? У мене тут вивчається спорт. Потім ще банери будуть і social media, це типу ці. А всякі фейсбуки, інстаграми і тому подібне. Окей, нехай вивчається, продовжимо. Так, ну і а, поклав я ще два цих е, ремонтних, а, ремонтні бригади. Цю переніс сюди нижче, поклав одну ще тут і одну тут. Так, ну і по маркетингу, ось майже закінчується. Продали двадцять чотири автомобіля, це я не знаю, що це, можливо, якісь покази чи що, не знаю. Коротше, продали двадцять чотири, шістсот тисяч прибутку, мінус двісті на запуск. І, до речі, вже повивчалося все. І подивіться лише на ці ціни. Мільйон вісімсот в медіа вартує, дев'ятсот тисяч в кіно. Ну, але, правда, в медіа тридцять шість годин працює. Ось цей непоганий. двадцять чотири години за чотириста ка. Ну, буду, буду запускати все, але три мільйона а, цей бренд, це типу цей, а, як його... Ну, типу, бренд якийсь робити з машиною, типу, як оце Джеймс Бонд там з, з тими свої. Блін, що там було? Яка, яка машина? Ягуар? Чи що? Астон Мартін? Ні, Астон Мартін. Астон Мартін. Ну і, коротше, ось так воно працює. Тут вже все вивчилось. Ага, медіа маркетинг, окей. Можна було все не вчити, але... Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, давай далі оце. Це все додаємо в список. Це буде покращення прод... імпор... цього експорту автомобілів і спеціалізація оця, ця покращена. Е, так, ось і результат. двадцять п'ять машин, шістсот тридцять шість. Е, десять годин відпрацювали білборди. Прикольно, прикольно. Коротше, покращення ось цього зараз буде, що можна буде. Але це знову-таки треба будувати, перебудовувати все. Тому що це загальна отака, а це будуть. Ой, а це вже буде кожна окремо. Далі, і експорт теж треба буде цей перепрацювати, щоб вони краще продавалися, ці тачки.
Ось Design Studio, це то, що мені треба вивчити, щоб відкривати нові типи кузовів ось тут. Окей. Окей. Так, до речі, тут черга потрохи розсасується. Відколи я відключив цю, цю лінію, черга потрохи розсасується, ця вже потрохи встигає цей накопичувати. Накопичуються у мене седани прості. Прості седани. Давай ще на тисячу дешевимо. Ще на тисячу. Окей, поки вивчаємо, а далі все. Ось. Стоп, а що це в мене тут? Черга вже утворюється. <laughs> Тут вже утворюється черга. Це що в нас? Салон. одинадцять хвилин, щоб поставити ще один збірку салона тут. Чик. Чик, чик. Чик. Так. І під'єднаємо сюди подачу е, цих самих штучок. Я не знаю, чи вони сюди поїдуть. Е, ну, принаймні звідси мали би сюди їхати. Та йо-моє, а як це? Коротше, не знаю, якось так нехай. Wrong Conveyor Detection. А, чого? В смислі wrong? Блін, воно не бачить, уявляєте? Конвейера тут. Ну? Капець конвейерами тут глюки. Я не знаю, як з цим боротися. Воно мене бісить, воно мене бісить. Я не знаю, як з тим боротися, от чесно. От. І все. З цими конвейерами. Так, що в нас тут? Е... Що це таке? Research Hotkey. Central.
А, це мені ці хочуть покупці, я так поняв, вимагають від мене центральний замок встановлювати. Окей, окей. Я тут вивчаю, тут вивчаю. Ага, окей. Ну все, вивчаємо. А, блін. Промахуюсь кнопками. Вивчаємо ці два останні пункти. І можна буде перебудовувати повністю завод. Це, звісно, буде. Ой-ой-ой і ай-яй-яй. Сенсори ще треба якісь поробити. Що за сенсори? Це вже щось. Комп'ютер чіп, це вже щось інакше. Ну, коротше, вивчаємо поки останнє, а там буде видно. Так, довивчалося. Так, до речі, машини дорозпродавались. Так, довивчалося ось це. Ось це. Це що таке реворк? А це що? Ага, плюс швидше цей буде дефекти. Окей, давай. Давай, нехай дефекти швидше ремонтуються. Ну і далі останнє залишаю, бо десінг не вивчаю. Лишається останнє. Давайте кидаємо все в список. Йой, двадцять вісім тисяч. двадцять вісім тисяч. Ого. Це скільки воно буде вивчатися? <laughs> А, комп'ютер чіп якийсь. Ну окей. А, працюємо далі.